Основний уривок, який ми сьогодні будемо читати, над яким ми будемо розважати, це уривок, і, будь ласка, присядьте. Це уривок із Євангелія від Матфія, дев'ятий розділ з тридцять п'ятого по тридцять восьмий вірш, де апостол Матфій, євангелист, описує, описує служіння Ісуса Христа дуже так коротко, стисло, але дуже ємно. Ось перед цим Матфій описує служіння Ісуса більш детально, як Ісус зцілював, там, як Він звільняв людей від демонів. Описує, як воскресив дочку Іаїра, начальника синагоги, якщо ви пам'ятаєте, ну, дев'ятий розділ Євангелія від Матфія. Ось. І потім йде наш текст. Я зачитаю. Матфія, дев'ятий розділ з тридцять п'ятого по тридцять восьмий вірш. «І обходив Ісус всі міста та оселі, навчаючи в їхніх синагогах, та Євангелію царства проповідуючи, і вздоровлюючи всяку недугу та неміч усяку. А як бачив людей, змилосерджувався він над ними, бо були вони змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. Тоді він казав своїм учням: «Жниво справді велике, та робітників мало. Тож благайте господаря жнива, щоб на жниво своє він робітників вислав». Отже, Ісус несе служіння, Він проповідує, Він навчає людей, Він зцілює. Господь наш прийшов на землю для того, щоб у нього була ціль. Для чого Він прийшов? Щоб померти за наші гріхи, щоб викупити нас від рабства гріха, щоб дарувати нам вічне життя. Ну, це була основна ціль Його приходу. Але не лише для цього. Він біля трьох з половиною років ніс своє земне служіння. Він навчав своїх учнів, він ходив з ними, разом з ними жив. Ось. А також він навчав народ. Одного разу, коли ну, Ісус усамітнився для молитви, це було після такого напруженого дня, він недовго відпочивав. Рано вранці він встав і пішов, усамітнився, щоб бути з Небесним Батьком у спілкуванні. Це записано в Євангелії від Марка, перший розділ, тридцять восьмий вірш. Учні його знаходять, ну і говорять йому: всі тебе шукають. Ісус їм відповідає: ходім в інше місце, до сіл та околишніх міст, щоб і там проповідувати, бо на те я прийшов. Тобто Ісус прийшов і також на те, щоб навчати народ, щоб люди змогли увірувати в нього і мати вічне життя. Можливо, ви чули такий вираз «У Бога є план для твого життя». Хто-небудь чув? Можливо, ви самі навіть використовували, коли ну, невіруючим людям свідчили, розповідали про Господа, можливо, так говорили. Ти знаєш, у тебе у Бога є план для твого життя. І це справді так. Це дійсно. У Бога є план для життя кожного з нас, для мого життя, для вашого життя. Ось. Але питання ось у чому полягає. Чи знаходжуся я в цьому плані?
Чи дійсно Божа воля, ось Божий замисел для мого життя здійснюється, чи ні? Тому що дуже легко випасти з цього плану, шукаючи якусь свою волю, якісь свої цінності, живучи так, ніби те, що Бог говорить, для мене мало що значить. Апостол Павло дуже чітко розумів, що Бог від нього бажає, який Божий замисел для його життя. Ось з того моменту, як він навернувся до Бога, в нього така була думка: Господи, що ти бажаєш, щоб я робив? У своєму листі до церкви у Рим Павло пише з самого початку листа, перші п'ять віршів. Перший розділ, письмо до Риму, до Римської церкви, з першого по п'ятий вірш. Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол, вибраний для звіщення Євангелії Божої, яку він перед тим пообіцяв через своїх пророків у святих Писаннях, про Сина Свого, що тілом був із насіння Давидового, і об'явився Сином Божим у силі за Духом Святості, через воскресіння з мертвих, про Ісуса Христа, Господа нашого, що через Нього прийняли ми благодать і апостольство на послух віри, через ім'я Його між усіма народами. Павло у такому коротенькому вступі дуже багато про себе пише. Ну, він, по-перше, говорить, що він покликаний апостол. Тобто Бог покликав його на апостольське служіння, тобто він посланник Божий. Він це розуміє. Він знає, що він потрібен робити, що йому потрібно робити. Йому потрібно що робити? Звіщати Євангеліє Боже. Тобто нести людям добру звістку. І він знає, в чому вона, ця звістка, заключається, в чому її сенс. Що вона значить? Це звістка про Ісуса Христа, про Божого Сина, який вмер за нас, який воскрес і через якого люди е, е, мають мир з Богом, мають Його прощення. Він, як апостол, не лише це все розуміє, він і, і робить це. Він виконує свою задачу, задачу, завдання. Він несе цю звістку людям. Він навіть до церкви в Римі пише, розуміючи і свою відповідальність за цю церкву, хоча, ну, за віруючих в цій, в цій церкві в Римі, хоча вона не була ним заснована. У тому ж першому розділі, п'ятнадцятий-шістнадцятий вірш, він пише так. «Отже, щодо мене, я готовий і вам, хто знаходиться в Римі, звіщати Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше юдеєві, а потім Геленові». Чи знаєте ви своє покликання? Адже кожного з нас Бог наділив певними духовними дарами. Звісно, ми не апостол Павло, ми, можливо, не такі ревні, як він, можливо, не такі обдаровані, але кожного з нас є певні дари, які Бог дарував нам, щоб ми ними служили, щоб ми ними служили в суспільстві, служили один одному.
Перше послання до Коринтян, дванадцятий розділ, з першого по чотирнадцятий вірш. Апостол Павло пише у церкву, яка була обдарована, але він бажає, щоб віруючі в цій церкві чітко розуміли, що таке духовні дари, навіщо вони дані Богом. Ось. І як, як, як з ними управлятися. Він пише так. Щодо духовних дарів, то не хочу я, браття, щоб не відали ви. Знаєте, що коли ви поганами були, то ходили до німих ідолів, ніби воджі на вас. Тому-то кажу вам, що ніхто, хто говорить Духом Божим, не скаже, нехай анатема буде на Ісуса. І не може сказати ніхто Ісус то Господь, як тільки Духом Святим. Є різниця між дарами милості, Дух той же самий. Є різниця між служіннями, та Господь той же самий. Є різниця й між діями, але Бог той же самий, що в усіх робить усе. І кожному дається виявлення Духа на користь. Одному бо Духом дається слово мудрості, другому слово знання тим же Духом, а іншому віра тим же Духом, іншому дари вздоровлення тим же Духом, іншому роблення чуд, іншому пророкування, іншому розпізнавання духів, а тому різні мови, а іншому вияснення мов. А все оце чинить один і той самий Дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче. Бо як тіло одне, але має членів багато, усі ж члени тіла, хоч їх і багато, то тіло одне, так і Христос. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні, і всі ми напоєні духом одним. Бо тіло не є один член, а багато. Ну, тут багато цікавих, важливих речей. Я пару хочу сказати. Ну, перше, це Павло говорить, що дари Бог дав нам на користь. Тобто не просто, щоб вони десь там поклали, і ми їх на полички, вони собі лежали, або ми хизувалися ними, який я обдарований, який я молодець, або дивилися на інших і порівнювали. Ні, не для цього. На користь для церкви, для служіння іншим людям. Тобто у кожного з нас, кожен з вас, хто сидить в цьому залі, має такий дар, можливо, кілька. І Бог покликав нас, щоб ми цими дарами служили іншим людям, щоб ми не залишалися. По-друге, апостол Павло порівнює з організмом людини. Церкву порівнює з тілом людським. Він говорить, що ось є різні частини тіла. Руки, там, голова, ноги і так далі, внутрішні органи. Ось. І якщо якась частина тіла, ну, не працює, наприклад, рука ось, ну, не працює, або печінка відказа, відмовляє, це вже проблема. Це вже проблема. І коли ми, ну, як люди, у нас якісь такі проблеми з фізичні, зі здоров'ям, ми якісь приймаємо міри. Ось. Але, на жаль, буває так і в церкві. На жаль, буває так і в церкві, коли людина, маючи дари, ними не служить. Або не слухається голови, не слухається Господа. Так, щось своє робить, знаєте, ось як рука моя почне ще щось робити, мене звідси виженуть, мабуть.
І та, отже, кожен з нас покликаний нести служіння. Бог для цього все необхідне дав. Повернемося до нашого тексту, Матфія, дев'ятий розділ. Обходив Ісус всі міста та оселі, навчаючи в їхніх синагогах та Євангеліє царства проповідуючи, і вздоровлюючи всяку недугу та неміч усяку. А як бачив людей, змилосерджувався він над ними, бо вони були змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. Як бачив людей, змилосерджувався він над ними. В синодальному перекладі написано так. «Видя толпы народа, он сжалился над ними». Тобто Ісус несе служіння, дуже таке напружене, непросте, багато людей приходить, там хтось його спокушає, хтось йому виклик якийсь дає. Ось. Але в якийсь певний момент він звертає увагу на дуже таку серйозну, важливу проблему цих людей, духовну проблему. Вони не мають духовного наставництва. наставництва. Вони, як вівці, що не мають пастуха, розумієте? І ця проблема дуже чіпляє Ісуса. Він бачить людей. Скажіть, будь ласка, от ті, хто несуть служіння, ну, що ми можемо бачити, бачити в своєму служінні, коли ми його несемо? Ну, якщо ми його несемо, звісно. Ми можемо бачити перешкоди. Бувають перешкоди? По-любому бувають. Ну, не може бути так, тому що є противник, є той, хто противиться, хто не бажає, щоб Боже ім'я славилось, щоб його діло тут робилось. Ми можемо бачити і е, просити Бога, щоб Бог допоміг нам їх подолати. Ми можемо бачити, як інші щось роблять або не роблять. Так, по сторонам трошки. Ну, це більш притаманне тим людям, які не несуть служіння. Вони, вони завжди це. Ті, хто несуть менше, але теж може таке бути. Ось. Ми можемо бачити ціль. Ну, добра справа, коли ми бачимо ціль. На що, навіщо ми це робимо? Ну, куди ми направляємось? Як? <laughs> Немає. Так, ми можемо бачити, що немає результату. Це може нас трошки хитати. Ось. Але Ісус тут бачить глибше. Він бачить людей, Він бачить їх потреби. Хочу прочитати невеличку історію, яка допоможе нам зрозуміти, що мається на увазі. Уривок з книги Макса Лукадо «Проживи життя із сенсом». Такий автор християнський написав більше п'ятдесяти книг, дуже цікавий і ну, дуже в нього добрі такі, можливо, хто знайомий? Хто знайомий? З Лукадо. Є такі, так? Ось. І в нього цікаві книги, і вони такі дуже, ну, дуже духовні для назідання, вибачте за російське слово.
Ось він пише, ділиться трошки своїм досвідом із, ще з молодого віку, як він був ще молодим служителем, закінчив там навчальний заклад. Така історія з ним відбулася. Стенлі Шип був батьком моєї тоді ще юної віри. Він був на тридцять років старше мене, мав орлиного носа, вузькі губи, сиве волосся та велике серце. Він роздавав візитні картки усім, хто просив і хто не просив, і на них було всього декілька слів. Стенлі Шип, ваш слуга. Я провів свій перший рік після коледжу під його опікою. Одна із наших поїздок привела нас в невеличку церкву в сільській Пенсильванії, де проходила конференція. В будівлі церкви не було нікого, окрім нас із Стенлі, коли в двері постукав бродяга, ну, волоцюга який там, від якого несло спиртним. Він тут же заспівав пісню жертви. Не може знайти роботу, до пенсії вік не дотягує, загубив квиток на автобус, не дуже спина, рідні діти в Канзасі його забули, ну і так далі, так далі. Я схрестив руки на грудях, посміявся, а потім поглянув на Стенлі, усім своїм видом даючи знати, що бачу цю людину наскрізь. Але Стенлі бачив цю людину інакше. Він слухав, слухав бродягу кожною клітиною свого єства. Він не бачив нікого, окрім нього. Цікаво, подумав я, скільки часу пройшло з тих пір, коли хто-небудь дивився цій людині прямо в очі. Жалібна пісня раптово перервалась, і Стенлі повів людину в церковну їдальню, приготував йому поїсти, дав продуктів в дорогу. Коли він пішов, Стенлі змахнув сльозу і відповів на мої невисловлені думки. Макс, я знаю, що він скоріше за все бреше. Але що, якщо хоча б маленька частина його історії правда? Ми обидва бачили цю людину. Я бачив його наскрізь, але Стенлі зумів заглянути глибоко всередину до нього. Є щось фундаментально добре в тому, коли ми знаходимо час, щоб по-справжньому вдивитися в людину. Тобто розумієте, що мається на увазі, коли ми бачимо людей? Ми бачимо трошки далі, ніж те, що ми бачимо поверхню. Ну, хтось, можливо, скаже, ну, я ж не проповідник, я не пастир, я взагалі-то в своєму служінні, ну, з людьми справи не маю. Я там зал прибираю перед служінням, або там десь на кухні, таке допоміжне служіння. Можливо, там за апаратурою, ну, з залізом маю. Так, Саша, це ж залізо. Ну, люди тут при чому. Але знаєте, за кожним служінням стоять люди, яким ми служимо. Ще одну історію хочу розповісти. Один брат відвідував, відвідував лікарню. Ну, хворих в лікарні. Навідувався, спілкувався з ними.
Когось потішав, молився за них, ну і так далі. По, по, по можливості свідчив їм, ось, і приносив різні, різні смаколики, ось, солодощі, пригощав. Ось. Ну, таке в нього було служіння. А дружина його пекла пиріжки, ну, якби допомагала йому всьому. Ось. Одного разу ця жінка в церкві побачила нову людину. Ну, чоловік якийсь прийшов до їхньої церкви, вона з ним, ну, познайомилася, почала спілкуватися і запитує: слухай, а як, як ви, ну, потрапили до нас до церкви? Ну, він їй розповідає: ну, я лежав в лікарні. Із цієї церкви до нас приходив чоловік. Ось він спілкувався з нами, ось молився, щось про Бога нам розповідав і приносив різні такі солодощі. І мені дуже сподобалися пиріжки, які він приносив, домашні, свіжі, такі ще тепленькі іноді були. Знаєте, і я кожного разу чекав, коли ж він знову прийде. Мені було, ну, так же чекав цих пиріжків. Ось, знаєте, ця жінка аж розчулилася. А вона говорить: я ці пиріжки пекла, і я завжди молилася про людей, які будуть їх, якими, ну, будуть їх пригощати. Я дуже переживала за цих людей. Тобто, розумієте, можна трошки далі бачити, ніж просто за те, що ми робимо безпосередньо. Можемо бачити людей. Повертаємося ще до нашого тексту з Євангелія від Матфія. І так, Ісус несе служіння, і ми з вами також покликані служити іншим. Ісус бачить людей, і нам теж потрібно вчитися це робити, вчитися бачити людей, які стоять за нашим служінням. Далі читаємо. А як бачив людей, змилосерджувався він над ними, бо були вони змучені та розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. Змилосерджувався він над ними. Знаєте, в нашому перекладі, на жаль, втрачається глибина емоційної реакції відгука самоемоційного Ісуса на цю проблему, яку він побачив. Дослідники Біблії кажуть, що слово, ну, яке в нас переведено як «змилосерджувався», дуже яскраво, ну, несе дуже яскраво виражене емоційне навантаження. Тобто це така дуже сильна емоція, яка дуже сильно зачепила Ісуса в той момент. Ось як це слово, знову ж таки, в тій же книгі Макс Лукадо описує. Слово «змилосерджуватися» в синодальному перекладі «зжалявся», «зжалявся над ними». В Святому Письмі найбільш дивне. Новозавітній грецький словник дає йому наступне визначення – відчути хвилювання до кишок. Зона живота, черева, вважалася осередком любові та співчуття. Співчуття – це рух із середини, поштовх в нутрощах людини. Коли тебе ніби здавлює щось із середини. Ось таке сильне відчуття було в Ісуса, коли Він побачив оцих людей і їх таку нагальну, дуже сильну, глибоку потребу.
І саме любов і співчуття і було тією рушійною силою, яка побудила Ісус далі діяти. Ну, ви далі знаєте, що відбувається. Ну, ми ще про це поговоримо. Пам'ятаєте історію про блудного сина? Ну, притчу, яку Ісус розповів, притчу про любов та милосердя Небесного Батька. Хто пам'ятає? Є ще хто не заснув? Ого, мало таких. Вибачте. Саме любов, милосердя Небесного Батька, батька в цій історії, в цій притчі побудило так зустрічати свого сина. Я впевнений, що він його чекав. Він побачив ще здалеку, коли його син повертався додому. Він побіг йому назустріч, він його обіймав. Таке враження, начебто він не чув, що батько, що син говорить. Ось він звелів одягти його в найкращий одяг, дав перстень, влаштував свято на честь його повернення. Ось саме любов батька була тією силою, що так, так він поступив, прийняв свого, свого сина. Саме байдужість та егоїзм були тою причиною, чому обурився старший брат, чому він не захотів йти на це свято, чому він не розумів батька. Знаєте, у цієї притчі такий, на мій погляд, дивний трошки кінець. Ви не, ви не знаходите? Ну, вона ніби хеппі-енд, ніби щасливий кінець. Справді? Ну, син повертається, батько його зустрічає, не відштовхує. Всі там труднощі, все, що відбулося позаду. І у сина молодшого цього брата, і у батька, який дочекався, таки його живим прийняв. Ось свято, всі радіють. Але ми не знаємо, що ж відбулося із старшим сином. Чим закінчиться ця історія? Чи зайшов він на це свято? Чи розділив він радість батька? Чи змінилося його серце? Ми не знаємо цього. Ну, Ісус не розповів. Насправді, проблема старшого сина була більша, ніж просто в тому, що він брата не любив. Він не мав справжніх глибоких відносин зі своїм батьком. Тому він його не розумів. Тому він не був спроможний розділити його біль, коли втрачений був цей син, коли його молодший брат пішов із дому. Біль батька не міг розділити. Не зміг розділити його радості. Ви знаєте, ця історія, вона нам виклик кидає. Бог якби кожного з нас запитує, а ти розділяєш мою біль за інших, за проблеми, за потреби інших людей? Ти хто поряд? Чи ні? Ти радієш, коли радію я? Як, як ти е, відчуваєш биття мого серця чи ні?
Якщо дивитися так зі сторони, то старший син був ну, ідеальним сином. Він був слухняним дуже. Він ніколи не дорікав батькові, він його завжди слухався. Він у цій історії повертається з роботи. Він не з гулянки повертається, не звідкись там, з якогось курорту. Ні, він повертається з роботи. Але є у нього дуже така сильна, дуже серйозна проблема. Ісус несе служіння, бачить людей, бачить їх потреби. Його серце сповнене любові та співчуття. І Він реагує на ці, на цю проблему. Він відкриває її учням і спонукає їх до молитви. Жниво справді велике, та робітників мало. Тож благайте господаря жнива, щоб на жниво своє він робітників вислав. Ну, зараз я дещо скажу, можливо, хтось трошки обуриться, але ну, не, не спішіть, добре? Вам не здається, що трошки якось дивно Ісус тут реагує? Ну, що ця ланка, от якщо це як ланцюг розглядати, вона якась, ну, лишня, не потрібна. Ну, я в сенсі молитви. Ну, я розумію, що ми віруючі люди, ми християни, ми розуміємо цінність, значення молитви. Ось, тим більше Ісус, ну, він, він знає, як правильно поступати в кожній ситуації. Але ось подивіться, давайте так, зі сторони якби подивимось. Кого Бог міг послати? Ну, на це служіння? Доглядати паству його. Можливо, фарисеїв, чи там саддукеїв, чи книжників. Можливо, римляни підуть. Хай вони проповідують, хай вони пасуть Божий народ. Чи, може, люди самі між собою якось. Ну, учні, мабуть, була найкраща кандидатура. Більш нікого. Чи, може, Бог просто не бажає, може, він просто не бачить цю проблему, і потрібно його вмовити якось. Насправді, Бог керує світом. Бог вседержитель. Він знає про наші потреби, Він знає про біль кожного з нас. Він знає і Він може задовольнити ці потреби. Він піклується про нас, дійсно. Але Він бажає і шукає людей, чиї серця відкриті для співпраці з Ним. Так, як це було з Ісусом. Коли Ісус ніс служіння, ви знаєте, що часто були люди, які дорікали Йому, що Він закон нарушає. Було таке? Ну, суботу нарушає, працює весь час, тобто потрібно відпочивати. Бог так сказав через Мойсея, а він, розуміє, що працює. І ось одного разу Ісус таким людям сказав, це записано в Євангелії від Івана, п'ятий розділ, з шістнадцятого по дев'ятнадцятий вірш, я вибірково пару тез.
Ісус таким людям сказав: «Отець мій працює до, до, аж досі, працюю і я». І потім він далі продовжує. «Син нічого робити не може сам від себе, тільки те, що він бачить, що робить Отець. Бо що робить він, те так само й син робить». Тобто такий тандем, розумієте? Не просто Ісус там... Далі ми бачимо, що Ісус посилає таких учнів. Десятий розділ потім починається, і Ісус посилає учнів проповідувати людям Боже Слово, нести Євангеліє. Ось. Але на даний момент Він говорить учням: благайте Господаря жнива, щоб Він вислав робітників, тому що справді велика, велика задача стоїть. Задумайтесь на хвилинку, будь ласка. Чи маєте ви потребу? Ось таку серйозну, глибоку потребу, яка, можливо, роками, роками у вас є і не вирішується. Ну, можливо, це не гаразди в сім'ї якісь. Такі, що ви, ви молитесь, намагаєтесь щось зробити, а воно не вирішується. Можливо, діти, яких ви змалку ростили, молилися за них, виховували їх, а вони виросли і пішли в світ, і живуть в гріхі, і не знають Бога, від, відкинули Бога просто. І ви переживаєте за них. Можливо, тяжка хвороба, або самотність, або ще що. Ну, подумайте хвилинку. Ну, секундочку. Подивіться навкруги тепер. У кожного з нас, у кожного з нас є якась біль, якась потреба. І ми покликані, кожен з нас, щоб допомогти іншому. Підведемо підсумок. Ми покликані Богом на служіння. Ми маємо служити. У нас немає іншого, інших варіантів. Бог для цього все нам дав. В своєму служінні потрібно навчитися бачити людей, бачити інших, Божими очима, якщо можна так сказати, якщо дозволите так сказати. Якщо ми любимо Господа, от посправді любимо, ми не можемо залишатися байдужими, ми не можемо осторонь залишатися від проблем інших людей, які ми бачимо. Потрібно мати співчуття. Якщо наше серце сповнене любові, милосердя та співчуття, ми не зможемо залишитися осторонь, щоб не, щоб не спробувати допомогти, щоб не молитися, щоб залишитися байдужими. Ісус бачив потреби людей. Питання: що бачимо ми? Ми зараз будемо молитися. У мене є до вас два прохання. Ми трошки помолимося, ну, хочу попросити вас помолитися трошки інакше, як завжди це у нас зазвичай буває. Е, ну, по-перше, я прошу вас помолитися, побути наодинці з Богом. Ну, не молитися вслух, вголос, а наодинці. Ми кілька десятків секунд проведемо в такому близькому відношенні з нашим Небесним Батьком. Я думаю, що якби старший син, ось коли його брат пішов з дому, залишив батька, дуже образив, біль велику причинив, якби старший син поспілкувався з батьком, поговорив з ним, ну, у них би були інші відносини, він би зрозумів, він би розділив би цю біль, розумієте? Ось. І я прошу вас зараз наодинці побути з Богом. Добре? Кілька десятків секунд.
І друга, друге таке прохання – не ставати на коліна, а помолитися стоячи, просто стоячи. Ну, як з батьком поговорити з Господом. Це добре, коли ми стаємо на коліна перед Богом. Ну, це наше упокорення. Це показує, що ми смиряємось перед Ним. Ось. Але хочеться, щоб ми ну, зараз з вами відчули близькість до Бога, як до батька, пригорнулися до Нього і поговорили з Ним про те, ну, про що сьогодні ми з вами, ну, якби трошки розважали. Ну, я маю надію, що ми розважали. Чи ні, чи це я розважав, а ви просто були. Я маю надію, що всі ми розважали над цим. Тому що це важливо. Це наше життя, це наші відносини з Богом, з тим, хто за нас віддав свого Сина Ісуса. Я хочу ще до вас звернутися, про що молитися. Якщо ви ще не покаялися, якщо ви ще не примирилися з Богом, з Богом, якщо Бог ще не являється вашим батьком, небесним батьком, все рівно я прошу вас помолитися, поговорити з Ним і розповісти Йому, чому, чому ви ще не з Ним. Можливо, це саме той момент, коли ви можете відкрити Йому своє серце і попросити в Нього вибачення за ваші гріхи і дозволити Ісусу війти і змінити ваше життя. І тоді ви станете на цей шлях, яким йшов Ісус, яким іде кожен християнин, в тому числі і служіння. Якщо щось вам заважає таке, довірте це Богу, поговоріть з Ним про це. Можливо, якесь питання, ось щось вас втримує, що ви не, ще не, не покаялися і не прийняли хрещення. Поговоріть з Богом про це. Попрохайте Його, нехай Він допоможе вам подолати цю перешкоду. Добре? Ну, якщо ви ще не віруюча людина. Якщо ви людина віруюча, але по якійсь причині ще не несете служіння, поговоріть з Богом про це. Запитайте Його, в чому моє покликання? Що я маю робити, Господи? Що ти бажаєш, щоб я робив? Допоможи мені. Ну і так далі. Розумієте? Є такі. Якщо ви несете служіння, попрохайте Бога, нехай допоможе бачити за цим служінням людей. Хай дає серце нам таке, яке у нього. Бачити його очима, не залишатися байдужими.